Доброго дня, мої дорогенькі! Це останнє відео, яке я знімаю у Флориді, адже через кілька днів ми вирушаємо в нашу дев'ятнадцятигодинну подорож автівкою назад до Чикаго. А тому сьогоднішнє відео буде в певному експериментальному форматі. А ми поговоримо про те, що таке flat та apartment. Я розповім, чому, якщо ви знаєте, що таке apartment, ви, можливо, частково помиляєтесь. Розповім вам, що таке condo. Ми також торкнемося townhouse та house. Трішки поговоримо про всі ці види житла в Сполучених Штатах. І я поділюсь своїми поглядами на плюси та мінуси кожного з цих варіантів. Отож, почнімо. Більшість з нас, коли вчить англійську в Україні, принаймні коли вчила її я, ми вчили слово flat для позначення квартири. Потім я також знала слово apartment. Певний час я не розуміла, в чому між ними різниця. Виявилося, що різниця в діалектах. Flat – це переважно британське слово. В Америці його добре розуміють, тобто його знають, але його фактично ніколи не застосовують. Здебільшого ви почуєте його від тих, хто вивчав англійську в інших країнах, а потім вже приїхав в Сполучені Штати. І довгий час, знову ж таки, власне, саме коли я приїхала в Сполучені Штати майже сімнадцять років назад, я вважала, що apartment – це квартира. І це, власне, так. Apartment – це квартира, але не будь-яка. Apartment – це квартира, яку ви винаймаєте в оренду, яка вам не належить. Здебільшого в Сполучених Штатах процес оренди квартир дещо відрізняється від того, до якого ми звикли в Україні. Саме власники житла здають його в оренду не так часто. Чому, я скажу пізніше. Але, скажімо так, здебільшого житлові комплекси, тобто будинки, поділяються на будинки, де продають житло, і на будинки, де житло здається в оренду. Словом, дуже багато будинків будуються саме як апартмент-комплекси, будинки, де є якась менеджмент-організація, і всі квартири в цьому будинку здаються в оренду. Саме їх і називають apartments. Приїхавши з України, я цього не знала. Перших кілька років ми саме в apartments жили, тому в мене, скажімо так, ніяких питань не виникало. Але через кілька років я вперше почула запитання: Do you live in an apartment or a condo?
І перше моє питання було, власне, що ж таке condo? І виявилося, що condo – це скорочення від condominium, а це означає саме квартира, якою ви володієте. З володінням квартирою в Сполучених Штатах все теж не так просто. В Сполучених Штатах в кондомініумах є досить багато різних правил та обмежень. Наприклад, певні кондомініуми не дозволяють здачу квартир в оренду, а певні виставляють відсоток, що лише певна кількість квартир в будівлі може здаватись в оренду, наприклад, не більше тридцяти відсотків. І якщо ви хочете здати свою квартиру в оренду, вам потрібно звернутися до організації, яка займається управлінням, менеджментом вашого кондомініума. Вам скажуть, чи є на даний момент для вас можливість здавати квартиру. Якщо ні, вас можуть поставити в чергу. Стояти в такій черзі можна багато років, залежно від того, який відсоток квартир дозволяється здавати в оренду в вашому кондомініумі. Також можуть бути обмеження як і в апартмент-комплексах, так і в кондомініумах на те, чи можна вам утримувати тварин. Чи дозволяються там собаки, коти. Іноді може бути обмеження на вагу собаки. І якщо кондомініум не дозволяє тримати тварин, то навіть не дивлячись на те, що ви придбали квартиру, є її власником, ви все одно не маєте, можете не мати права завести котика чи собачку. Інші приклади обмежень – це, наприклад, в які дні та з якої до якої години можна переїжджати або привозити якісь меблі, велике обладнання. Дуже багато кондомініумів дозволяють переїжджати лише в будні дні. Так само, до речі, звісно, і з апартмент-комплексами, але я б сказала, що коли ви живете в апартмент-комплексі, ви очікуєте, що у вас буде багато обмежень. Коли ви придбали квартиру, то для мене це було більш неочікувано. Можуть бути конкретні списки, що, допустим, як в нас було, коли ми жили в даунтауні, тобто в центрі Чикаго, це те, що в нас було обмеження на певних майстрів. Якщо вам потрібен сантехнік, ви не можете викликати будь-якого сантехніка. Ви повинні взяти список в асоціації та скористатись послугами людини, яка є в цьому списку. Така сама досить, також досить складна історія, це якщо вам потрібно робити ремонти. Тобто дуже багато кондомініумів будуть контролювати, які майстри, які люди мають право працювати в вашій квартирі. Будуть обмеження також на години, і це буде обмеження не просто на години сну, а обмеження можуть бути більш жорсткими, як з дев'ятої до п'ятої години або з восьмої до четвертої.
тощо. Цікава історія з заміною вікон, адже в Америці не дозволяється, до речі, склити балкони, тобто в нас такого <laughs> варіанту, як засклити свій балкон, немає. Дуже часто кондомініуми видають обмеження, що ви можете зберігати на балконі. Ви не можете мати там безліч хламу, не мож, там не може стояти старий велосипед, санки та консервації. Наприклад, здебільшого дозволяється лише мати квіти, певні літні меблі. В певних кондомініумах дозволяється мати газовий або електричний гріль на балконі. А так, на цьому, в принципі, все. Так ось, окрім того, що ви не можете заскляти балкон, всі ваші вікна, всі вікна в будинку зовні мають виглядати абсолютно однаково. Тому, знову ж таки, якщо у вас є потреба замінити вікно, ви повинні звернутися до одного з майстрів, одобрених вашим кондомініумом, який виготовить вікно, яке ззовні буде повністю співпадати з фасадом вікон усій будівлі, що, відповідно, дуже негативно впливає на вартість цього діла. Як ви помітили, про кондомініуми я, напевно, розповідаю найбільше, тому що, певно, вже на сьогоднішній день так, більшість часу, що ми живемо в Сполучених Штатах, ми прожили саме в кондомініумі. Давайте ще пару слів скажу про, що, про те, що таке таунхаус та house, і тоді повернемось та поговоримо про недоліки та плюси різних варіантів. House – це будинок на одну сім'ю. Ми не називаємо house великі будинки. Їх для всіх будинків більш загальне слово – це слово building. House – це те, що, скажімо так, середньостатистичний приватний будинок, який ви бачите в серіалах та фільмах. Таунхаус – це нібито багатоквартирний будинок. Він може бути як одно, дво, напевно, триповерховий, найбільше, можливо, чотири поверхи. А фактично, що ми говоримо про те, що вони <clears throat> відрізняються таунхауси тим, що тут кожна квартира має свій окремий вхід. Тобто, якщо будинок триповерховий, то це значить, що у вас буде окремий вхід і триповерхова квартира. Таунхауси можуть бути як на дві-три квартири, так і на більше квартир, але, звісно, зовсім не близько по розміру до багатоквартирних будинків. До речі, в багатоквартирних будинках в Сполучених Штатах немає концепту під'їздів, тому фактично немає перекладу для слова під'їзд. В багатоквартирних будинках зазвичай йде один центральний вхід, він може бути дзеркальним також на іншу сторону або ні. Там будуть ліфти, ви можете піднятися на будь-який поверх і По всіх поверхах йдуть дуже довгі такі коридори. Зазвичай ліфт буде десь посередині, якщо він там один, і праворуч, ліворуч будуть йти довгий коридор, і на кожному кінці коридору буде пожежний вихід. Також стосовно нумерації в багатоквартирних будинках, то перша цифра або дві – це не номер квартири фактично, а це номер поверху. Тобто, якщо ви живете на третьому поверсі, то ваш номер квартири починатиметься з цифри три, незалежно від того, скільки квартир на першому та другому поверхах. А вже останні дві цифри – це кількість квартир на поверсі. Тобто, якщо на третьому поверсі знаходиться дванадцять квартир, то нумерація квартир буде від триста першої до триста дванадцятої. При цьому на четвертому поверсі ми знову матимемо від чотириста першої до чотириста дванадцятої. Таким чином, по номеру квартири ви завжди можете сказати, на якому поверсі живе людина. Тому, до речі, ми й вимовляємо номера квартир не як триста один, триста дванадцять, а як три нуль один, три дванадцять. Словом три oh one, three twelve і так далі. Повертаючись до таунхаусів та будинків, таунхаус, так само як і кондомініум, будуть мати більше правил та більше обмежень. Якщо ж ви маєте саме house, тобто приватний будинок, то там кількість обмежень буде мінімальна. Хіба що ваш будинок є частиною якогось закритого комплексу, тоді, можливо, вже цей комплекс матиме певні обмеження. Говорячи про недоліки та плюси різних видів житла, давайте так і почнемо з apartment. Звісно, що apartment – це житло, яке ви рентуєте, і тут зрозуміло, що накладається дуже багато тих самих обмежень. До речі, в Америці apartments, особливо в apartment complex, здебільшого здаються без меблів. Точніше, дивіться, навіть при продажі квартири в Сполучених Штатах завжди залишається кухня. Все, що у вас, тобто кухон, всі кухонні шафи, залишається плита, холодильник, посудомийна машина, також залишається пральна машина та сушильна машина. Ці всі речі з ними і здаються apartments. Ліжка, столи, стільці та все інше здебільшого туди не входить. Це ваші проблеми, ваша відповідальність. Лише якщо ви винаймаєте квартиру саме у власника, тоді, можливо, вона буде з меблями. Але більшість квартир ви будете переїжджати навіть в орендоване житло зі своїми меблями. Але, певно, основна проблема apartment – це ціна. Звісно, жити в житлі, яке ви винаймаєте, дещо дорожче, ніж жити у власному житлі.
А помітьте на те, що я сказала дещо. До цього ми повернемось трішки пізніше. Окрім ціни, ви також маєте моменти, де так ви без дозволу власника ви не можете фарбувати стіни. Навіть з дозволом власника ви здебільшого не маєте права на пральну машинку, холодильник і так далі, які вам подобаються. Ви матимете саме те, що там є. З плюсів, звісно, якщо щось зламалось, якщо виникли якісь проблеми, це проблеми власника. Якщо у вас тече кран, то хтось прийде і для вас з цим розбереться, вам не доведеться за це платити. Але саме через вартість від апартментів ми все ж таки перейшли до купівлі власного житла та переїхали в кондомініум. Тут, як я вже зазначила, саме для мене багато недоліків пов'язані з регулюванням, тому що вам дуже часто доводиться переплачувати за різноманітних майстрів, вам на вас дуже сильні обмеження, якщо ви переїжджаєте або якісь роботи ведуться, ви не можете зробити це у вихідний день, вам потрібно брати відгул на роботі та займатися цим у будні дні. Якщо ви живете в комплексі, де не можна тварин і вам хочеться тварину, то вам доведеться продавати квартиру та купувати квартиру в місті, де можна тримати тварин. Також великим мінусом для мене, власне, є оплата, скажімо так, assessment. Загалом, коли ви володієте будь-яким житлом в Сполучених Штатах, у вас є така проблема, як податки на власність. Тому тут ви обмежені не лише вартістю житла, а й податком на житло. Розмір податку на житло залежить від його вартості та від місця, де ви живете. В різних штатах величина у відсотках податку буде різною. Наприклад, у Флориді середній податок на житло складає вісім десятих від вартості житла на рік. Словом, якщо ви володієте квартирою вартістю десь в триста тисяч доларів, то щороку ви маєте сплатити дві тисячі чотириста в податках. В Іллінойсі, де ми живемо, середній податок на житло становить дві цілих сім сотих відсотка. І тому, якщо ви володієте квартирою за триста тисяч там, то вам вже доведеться сплатити десь шість тисяч двісті щороку. А відповідно, володіти дорогою квартирою або будинком стає дуже накладно. Окрім того, коли ви живете в кондомініумі, податок – це ще не все.
Ви також маєте те, що називається assessment. Assessment – це те, що можна дещо прирівняти до української кварплати. Тобто це щомісячний платіж за квартиру. Але цей платіж здійснюється до асоціації, до ось цього кондомініума. Залежно від асоціації можуть бути певні відмінності в тому, що туди входить. Звісно, туди входить певна оплата для компанії, яка займається менеджментом, утриманням цього будинку. Також туди входять такі трати, як утримання будинку, те, щоб там все працювало, необхідні ремонти, вивезення сміття, територія прибирання та утримання території кругом будинку, там дбати про газони влітку, прибирати сніг зимою. Туди може також входити гаряча холодна вода, часто туди входить газ, якщо він є в будинку, може входити оплата за інтернет і навіть за телебачення. Що мене загалом досить сильно дратує, тому що я, наприклад, не дивлюсь телевізор, мені не потрібно кабельне телебачення, але якщо ваша асоціація на нього підписана, ви мусите на нього, за нього платити. Також, до речі, кондомініум буде обмежувати вас в виборі інтернет-провайдера. Здебільшого ви маєте всього один варіант інтернет-провайдера на будинок, і ви не можете підписатись на інший сервіс, якщо вам цей провайдер не подобається. Але навіть це ще, можливо, не найбільше дратує мене в ситуації з assessment ом. Досить велика частина assessment у збирається, так би мовити, про всяк випадок на потребу будинку. Якщо вам потрібні якісь ремонти, якщо ви хочете щось замінити, щось нове додати в будинок і так далі. І ось, на мій погляд, дуже часто ці гроші витрачаються не дуже доцільно. Лише нещодавно в будинку, в який ми переїхали, ми відремонтували дах, ми відремонтували весь фасад будинку, ми зробили ремонт всередині будинку по всіх коридорах і замінили всі декоративні меблі, які там стояли. Я не знаю щодо ситуації з дахом та фасадом, можливо, цей ремонт дійсно був необхідний. А ось те, що ніякої необхідності в ремонті, який був проведений всередині, не було, я просто переконана. І, як на мене, виглядають наші коридори зараз значно гірше, ніж вони виглядали до того. Але витрачено на це діло було дуже багато грошей. Окрім того, так би мовити, витрачаються тут в даному випадку для асоціації не свої гроші. Тому мені здається, що далеко не всі думають про те, щоб не витрачати зайві гроші. А можливо, хтось і співпрацює для цього з компаніями, які роблять їм Різні подарунки та бонуси. Одне можу сказати, що, на мій погляд, витрачається забагато грошей туди, куди не треба. І послухавши про все це, і, можливо, вам здається, навіщо ж взагалі жити в цьому самому кондомініумі, що треба жити лише в приватному будинку. В приватному будинку, звісно, жити значно краще в плані того, що у вас немає ось цієї асоціації, вас не, для вас не існує дуже багатьох обмежень, для вас, у вас немає assessment у. Але, звісно, приватний будинок коштує дорожче, а тому і податок на власність у вас буде значно вищим. Окрім того, в той час, як ви не платите ніякій управлінчій компанії, ви повинні самі подбати про те, щоб у вас був гарний газон, щоб там росла гарненька, регулярно скошена травичка, щоб зимою <clears throat> щоб взимку прибирався сніг. Якщо у вас протікає дах, вся вартість заміни даху лише на вашій відповідальності, б'є лише по вашій кишені. Якщо вам потрібно відремонтувати фасад будинку, це теж ваші проблеми. Тому, можливо, ви хочете застрахувати свій будинок, а страховка будинку коштує значно більше, ніж страховка кондомініума, тому що, власне, тут, можливо, значно більше проблем з затопленими підвалами, з деревами або гілками, які падають на ваш будинок, вибивають вам скло і так далі. Словом, на мій погляд, звісно, жити в будинку значно краще, але значно дорожче і може бути значно більше головної болі, включаючи всі проблеми з гризунами, маленькими дикими тваринками, єнотами, які забираються на ваш дах, роблять там гнізда, псують ізоляцію і що тільки ні. Ну і, звісно, сама вартість будинку, просто придбати будинок, щоб почати в ньому жити, значно важче. Ну що ж, я вже і так занадто багато говорю і не впевнена, що хтось додивиться це відео до цього моменту. У мене до вас прохання поділитись в коментарях тим, чи цікавий вам такий формат. Також пишіть, якщо у вас є загалом інші запитання щодо життя в Сполучених Штатах. А так, на все добре. Ще раз дякую вам за перегляд та до наступних зустрічей.